Ну що, готові? Отак це виглядає діджей-сет майже на кризі, але ніхто на кригу не заходить, окрім дітей, які тут катаються і насолоджуються. Стільки народу, камера не може передати, але тут дофіга. І ще все це запарковано в машинах, вони аж від звідти, і так от по кругу, по кругу. Але весело. Сподіваюся, що YouTube не забанить по правам на музику, яку грає діджей. Зараз підемо трошки ближче. Ось розчистили справжній каток. Ми зараз йдемо з вами по озеру. І сподіваюся, що не провалимось. Як бачите, можна не тільки танцювати і спускатись з горки на таких санчатах, вони зараз зручні, це просто, по суті, пластик. Так що тут весело. Можна приходити і на наступний раз, я так розумію, буде в іншій локації. Зараз ми на Троєщині в Києві. Так, ми прямо дуже близько подивимося, що тут відбувається. Так, ну грає музика, люди танцюють, це очевидно. Ось тут якісь криси. Не дуже звідси видно, але оце он морда криси. А там людей збивають з ніг, е, ну, діти, які катаються з горки. Прикольно. Зараз ми майже в центрі подій. Люди фоткаються, потім ми все це побачимо в соцмережах. Стільки операторів на один квадратний метр, що капець. Тут вас можуть легко збити, бачите?
Друзі, у нас є коробка, хто хоче прийти задонатити, тут є ку ар-код і можна кинути. Будь ласка, долучайтеся до збору. Дякуємо вам!
Я не знаю, чи чуєте ви тут. Пропоную долучитися до збору, і є якийсь ку ар-код, але де його помітити досить важко.
О, nice. Я вибачаюсь, а скажете, звідки ви?
А, Оболонь.
Оболонь?
Да.
Тобто Київ, да? Ти теж з Києва?
Так.
О, вітаю, дуже гарно, гарно, гарно повисіти.
Та, ми, ми сусіди.
Дякую.
Бачимо, тут прям столи організувались, не тільки на руках п'ють. А це щоб зігрітися. В холодних квартирах холодно, а тут дуже тепло.
Я не могу идти, потому что я зависла.
Дівчатка, привіт, ходжу, питаю, хто звідки приїхав.
З Києва.
Київ, всі з Києва.
Да.
Прикольно, що поки що не знайшов, хто приїхав з іншого міста.
Є подружка з Василькова.
А, да? Окей.
А вона пішла, вона знімає.
Десь там шукати, да?
Ось, ось йде.
Добре, дякую. Це?
Да.
Це ви навмисно приїхали з Василькова до нас?
Да, саме так, з Василькова.
А де ви дізнались про, це, про цю акцію?
Е, з Тіктока, з Інстаграма. Ще починаючи з минулого, минулої суботи ми були на Русановці, теж з Василькова.
Коротше, бачите, люди з інших міст приїжджають, тому доєднуйтесь до Інстаграма і Тіктока, там класно. І з нами теж. Гарного дня.
Да, дякуємо.
Так, я прям в гущу событий не буду заходити, ви і так бачите, там прикольно. Але важливо ходити, щоб не збити якихось дітей. Дівчата, ви звідки?
Києва.
Всі з Києва?
Воскресенки.
Воскресенка.
Привіт.
Найкращий район,
Привіт, Воскресенці, найкращий район.
Найкращий.
найкращі люди, найкраща наша країна.
І ви теж?
А ви?
Ми теж.
А ви? А ви?
Дніпровський район я.
Дніпровський район.
Все, гарного дня, гарного дня.
І вам гарного дня, бережіть себе. Гарного настрою. Собака.
Серый вообще.
Вас хоч знімати можна?
Конечно. Так, так, так.
Да? А ви звідки?
Киевляне, коренные.
Всі київляни, який район? Я тебе...
Донецьк.
Донецький район?
Доне- Донецьк, а сам да, на троє, на троє живу вже п'ять років, так.
<laughs> А, ти сам з Донецька? Прикольно.
Так.
Радий знайомству, гарного дня.
Спасибо взаимно, спасибо.
Дякую, дякую.
Оболонь, если что.
А от шаман, це звез- зірка Троєщини.
Добре.
Да ладно, я, я, дай.
Да, зірка?
Да, Лебедь та шаман, ютуб канал.
Добре, будемо знати. Ютуб канал Шаман.
А вас як канал називається?
Мене звати Олександр Горкуша, і також канал називається.
А, дуже приємно.
Как называется канал?
Олександр Горкуша.
А канал как?
От так і називається. Все, гарного дня.
Да, дякую.
Все, дуже приємно було.
Heavy metal rock.
Да-да. <laughs>
<laughs>
Привіт, а з якого ви району? Я вже не питаю, якого міста.
З Оболоні.
З Оболоні. А ви теж?
Лісовий.
Лісовий.
Да.
Нарешті лісовий знайшли, бо до цього не було.
Це я.
Все, гарного дня вам.
Дякую.
Ну, нарешті крису знайшли.
Why you need microphone?
I need microphone because yeah, I filming for my YouTube channel.
YouTube channel?
My name Aleksandr Gorkusha. I find you here. You look uh, very fine.
<laughs> Oh, thank you very much.
<laughs> Nice to meet you. Uh, what is your name?
You're welcome. My name is Kenneth.
Kenneth?
Kenneth, yeah.
Kenneth, uh, uh, my name is Alexander. Nice to meet you. What are you doing here?
I live here in Ukraine for almost fourteen years.
Uh, ten years in Kiev?
fourteen.
fourteen years in Kiev.
Yeah, yeah.
And what do you think about Ukraine?
No more good country. Uh, I, it's like my second home. I'm from Nigeria originally, and uh, I've been living here almost all my life, fourteen years, and I see Ukraine as my second country, my second home.
Oh, Ukraine is nice.
Yes, because I have Ukrainian citizenship, so I live here permanently.
<laughs> uh, why? Oh, nice.
Yeah.
Very nice. Uh, what are you doing here today?
I just came to for a walk. It's really very cold uh, because of the situation in Ukraine, electricity. Uh, the apartment is really very cold. So I just decided to take a drive. I parked my car somewhere there and I said to just walk and see what is going on, just to have fun.
Uh, so, uh, so you see it uh, here, not uh, from uh, social media or something like that.
Yeah, I saw a post on social media, something like this.
Ah.
Yeah, and uh, I had to follow up the post and I saw the next address will be in Троєщина. So I decided to just come around.
Thank you for interview. Nice to meet you again.
Thank you very much.
<laughs> uh, maybe in the next time see you again in uh, different place in Ukraine or in world.
Definitely. Definitely.
So have a good day.
Thank you very much.
Thank you.
Okay, bye. Thank you very much.
Ось так.
Bye.
<laughs> До побачення.
<laughs> All right. Bye.
Привіт, привіт. <laughs> Хотів запитати, як воно в костюмі криси, це ж правильно так називається?
Мышица, мышица, мышица.
Це миша?
Мышица.
Мишиця?
Да.
Це як?
Ну, там есть мыша, а есть мышица.
Це мишиця, ага. І як воно? Як відчуття?
Хорошо, только жарко. Ну, прикольно, ку- все люди довольны. Была куча фотосессий, все, все рады.
А це ви для себе чи ви ще чимось займаєтесь в таких костюмах?
Э, нет, просто мы такое любим.
А, це перформанс.
Просто по, по, по фану, да.
Ага, чудово. А ви е, з Києва, з якого району?
Ну, с Троещины.
Троєщини.
Ну,
Клас, це місцеві люди. Дуже радий з вами поспілкуватись, гарного вам дня. Троєщину знайшли на Троєщині, прикольно. Е, Добрий день. Е, Ні, я вас знімаю. <laughs> Хочу запитати, звідки ви?
З Троєщини.
Троєщини? Ну, вже другий раз. До цього були інші райони, от, які тут приїхали, але е, тільки з іншого міста, з Василькова людей знайшов. А так е, Київ е, збирається. Як вас, як вас звати?
Світлана.
Е, Дуже приємно, мене Олександр, а тебе?
Еля.
Е, Гарно вам погуляти, гарного дня.
Дякуємо, гарного вам теж дня.
Ну що, ось таке свято прямо посередині парка і озера на Троєщині. Як бачимо, е, в основному приїжджають київляни. Е, ну, просто, можливо, важка логістика зараз. Але запрошуємо всіх і на наступний івент. Е, мені сподобалось. Гарні пісні, гарні люди, гарно веселяться. Е, жодних ексцесів. Підписуйся, став вподобайку. До нових зустрічей.